Льодовий затор на Київщині через величезне скупчення криги на річці Десна. Вода піднялася на кілька метрів.
На Київщині, друзі, річка Десна вийшла з берегів і затоплює місцевість у Броварському районі.
На річці Десна, можливо, ви чули і вибухи декілька днів ночей поспіль, так, тому що намагаються
І ці вибухи пов'язані не з роботою П П О, а з роботою...
і навіть не з тренуваннями, навчаннями, так, а насправді рятувальники, ну і сапери намагаються підірвати кригу на річці Десна.
Так.
Так.
Аномальний зимовий паводок зареєстрували на Київщині.
Висока вода через раптове потепління посеред зими на річці Десна та Некриха і почався льодохід. Біля кількох сіл Київської області на водоймі утворилися.
Хронологія така. П'ятницю двадцятого числа е, стався затор за масового льодоходу. Саме в цьому місці, ще сто метрів далі було до цього. Льодовий затор – це накопичення льда, коли йде велика кількість льодяних, льодяних брил, і вони друг на друга в определенному місці починають насідати і достають до дна. І тим самим закупорюють повністю хід річки Десна, що спричинило підняття води е, ну, до трьох метрів. До трьох метрів піднялась, саме в Зазим'ї, в Пухівці два метри, Рожни метр двадцять, ну, Літки там сорок сантиметрів, але це не, це незвичайне явище, якого місцеві кажуть не було і не було ніколи. Довжина затору від цього місця в сторону Чернігова сім з половиною кілометрів максимально. Ну, старе село, воно нормально, це нормальний рівень для старого села. А дачні кооперативи, дачні кооперативи, які не знали цього і збудувались десять-п'ятнадцять років тому, вони не здогадувались, що це річка Десна, що вони будуються в зонах прогнозованого затоплення. Що значить зона прогнозованого затоплення? Це те, що наш луг, наші поля нашої громади від Києва і до Літочок включно, це басейн збросу Київського моря. Перший же день, буквально після там, вісім-десять годин після початку підтоплення, вже були прийняті міри і були підриви цієї, можна сказати, дамби, яка утворилася з льодової. В перший день витратили багато немало, але до ста кілограм тротиловому еквіваленті.
Підривали тут, щоб зрушити з місця саму, сам початок, там, де утворилась саме пробка. Що дало свої результати, вода пішла, пішла, пішла течія, хоча її тут вже не було. На наступний день зрозуміли, що треба ще. І тоді вже визвали водолазів, підводників, піротехніків, Збройні сили. Було повідомлення, повідомлено все керівництво України, що є така ситуація, така проблема. І робили все, все для того, щоб спасти всі домогосподарства, будівлі, всі дачі, все, що построїлось нижче рівня прогнозованого підтоплення. Визвали льодокіл, катер доволі таки потужний, який розбивав весь, всю кригу, яка нижче русла, вплоть до Дніпра. І він заходив в Десну, відкалував куски майже по пів гектара площ-, площею і виталкував їх в Дніпро. І так троє суток працював, поки не вперся в цей затор. І тут, коли відколов кусок, <laughs> льодяна брила товщиною більше трьох з половиною метрів, коли вона відкололась, вона підняла його ну, нос на два метри в висоту. І зламався двигун, і він дрейфуючим уплив в Дніпро. До сих пір можна побачити лінію підрива, все, що чорне, це все тротил і наслідки.